У нас є маленький манекен, дитина до 1 року, є підліток і є доросла людина. Також у нас є педіатрична амбушка і доросла амбушка з лицевою маскою.
Педіатриня Аліна Давиденко на столі розклала спеціальні манекени. У одній з приватних клінік для батьків-декларантів організували навчання. Роблять це для того, щоб навчити надавати допомогу дітям при невідкладних станах.
Це стосується і вдавлення, і кровотечі, оскільки дуже швидко в нас час плине, але нам треба бути поряд і допомагати дитині в цей критичний момент і не просто стояти осторонь, чекати швидку допомогу. Ми покажемо найпростіші методами, якими можна буде забезпечити дихання дитині рот до рота, рот до носа. Тобто це ми все розкажемо і покажемо як найпростіші методи, так і найскладніші. Малюка покладіть собі на одну ніжку, да? Дивіться, ви кладете на ту руку на одну ногу. Ось, якщо у вас малюк лежить на лівій, то ви на ліву ножку собі кладете.
На цей практичний тренінг записатися могли усі охочі, розповіла директорка медзакладу Ольга Бастаногова. Під час подачі матеріалу враховували те, що в країні триває війна.
Ми будемо розповідати не тільки тяжкі стани, які можуть статися вдома, наприклад, там вдавлення у дитини або опік, але й тяжкі кровотечі, зупинка кровотечі, там, накладання жгутів.
Ми обираємо отак, да. Палець на палець, і ми робимо 15 компресій.
Юліана Гордієнко має дворічну доньку. Про тренінг дізналась із соцмереж медзакладу, каже жінка.
В умовах війни це дуже важливо знати, як надати першу допомогу дитині. І тому я навіть відпросилася з роботи, щоб не пропустити такої можливості, тому що це дійсно дуже актуально, дуже важливо, дуже корисна інформація озвучена, якої я не знала. Все одно прочитати це десь в книжці, в інтернеті та спробувати це своїми руками на практиці – це різні речі.
Як розповіла Суспільному Ольга Бастаногова, заняття безплатне, а проводити такі тренінгові зустрічі з батьками планують двічі на тиждень. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.